Доброго дня! Мене звати Демков Олександр. Працюю менеджером з логістики. Я відповідаю за перевезення металопродукції на експорт залізницею з підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг до кінцевих отримувачів. Логіст – дуже цікава професія. Ми взаємодіємо з Укрзалізницею, з польською залізницею, з вітчизняними та іноземними перевізниками. Відповідаємо за комерційну оцінку вартості перевезень. Кожен день приносить нові виклики і задає темп проактивного руху. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року більшість нашої продукції відправлялась залізницею в морські порти Одеського регіону. Після початку повномасштабної війни нашій команді довелось повністю перебудувати логістичні ланцюжки для того, щоб наша продукція мала змогу дійти до споживачів в усьому світі. Саме експортна реалізація дозволяє надходження валютної виручки, позитивно впливає на курс та сприяє розвитку економіки України. Якщо коротко описати свою професію, то можна звернутися до трикутника обмеженості. Це вартість, швидкість та якість. Чекаємо вас у команді логістів.